Це особливо важливе явище, яке має відбуватися з правильним наміром і силою. Можеш перейняти біль іншого тільки тоді, коли ти сам відкритий і сприйнятливий до цього. І ось тоді відбувається щось чудове. Річ у тім, що той, хто страждає болем, нібито пригнічує світло, адже людина зроблена за його образом і подобою. Він бажає, щоб ми розвивалися і правильно насолоджувалися. Коли переймаєш біль іншого, то піднімаєш його вгору. Цей біль одягається на твій резервуар бажань, і ти стаєш захисником, виступаєш із захистом цієї особистості перед вищою силою, і, незважаючи на те, що й у тебе є свій біль, не просиш його полегшення. Твій біль, твоя нестача тягне біль іншого в твоєму пекучому бажанні вгору. Ти просиш заради іншого. Це твій внутрішній крик, є закон. Коли просиш за іншого, отримуєш першим. Ти побуджуєш у вищих сферах адекватний відгук, адже й вони функціонують на віддачу. Існує однозначне з'єднання між людиною та силами світобудови, незалежно від того, чи бажаємо ми це бачити чи ні. Але оскільки ти викликав це пробудження у верхньому, то отримуєш якісно подвійне поліпшення, благословення на себе. Отримуєш спочатку полегшення свого болю тією мірою, якою тобі потрібно, і до того ж частину для того іншого, що потім надходить і до нього. Річ у тім, що ми і не відчуваємо, і не бачимо прихованого, але нічого не втрачається у внутрішній сфері Всесвіту. Усі вищі сили надходять спочатку до тих, хто пробуджує щось добре.
Чи означає це, що цей безхатченко отримує від мене незароблену винагороду? Він отримує свою, бо як ти доклав зусиль, щоб відкрити себе, стати сприйнятливим до нього. Але він сам навіть пальцем не поворухнув. І все таки це можливо, оскільки в корені ми всі один з одним пов'язані. Мати дає дитині не тому, що віддає їй по заслугах. Навіть неслухняній дитині вона продовжує давати. Так само справа йде і з нами. Можеш відкрити себе болю іншого, але в жодному разі не дозволено проникати в його власну територію. Абсолютно протипоказано втручатися в його особисту область існування. Також і це закон світобудови. Будь-яке твоє втручання завдасть шкоди і тобі, і йому. Хоча це може на перший погляд здатися дивним, через те, що ми ще не виправлені, треба проявляти велику обережність з актами зовнішніх благоволінь іншим, своєю надуманою і недоречною підтримкою надаєш йому насправді ведмежу послугу. У нього виникне відчуття приниженості та сорому стосовно тебе. Зачепив його почуття власної гідності, хоча зовні він може і не показати цього. Але ти за це безумовно відповіси.